У Чернігові стартував ремонт доріг. 8 квітня дорожники КП АТП 2528 почали закривати гарячим асфальтом проспект Миру. Відновлюють покриття на заздалегідь підготовлених ділянках і місцях згідно з технологією поточного ремонту. Під час наради в муніципалітеті 9 квітня обговорили ремонт і покриття на найпроблемніших ділянках, зокрема Мазепи. Роботи на проблемній ділянці тут планують розпочати на початку травня.
Ми спробуємо, щоб по полосі і частинами робити без перекриття руху, тому що хоч і обіцяють 5-6 відкрити цей міст, я не дуже на це сподіваюся, ну побачимо, але в будь-якому разі це насичена ділянка дороги. Починаючи від кола на Шерстянку, але його ми не чіпаємо, і до кола біля ОККО, включаючи це коло, я думаю, що Мазепи ми, ну, за 3 місяці зробимо. Там є дуже велике у нас питання по путепроводу. Зробити його нормально у нас немає ні грошей, ні можливості зараз. Я не знаю, скільки там це буде коштувати, півмільярда гривень, можливо, трошки менше. Але хоча б частково там зробити заміну покриття, тобто теж фрезування і одним слоєм там, 5 сантиметрів зробити. Його треба, бо там, ну, теж їздити неможливо.
Називають у міськраді орієнтовний термін асфальтування частини Любецької.
Любецьку ми плануємо почати на початку травня робити, і треба внести проєкт рішення про продовження перекриття до 30 травня. Я думаю, що якщо все буде добре з погодніми умовами і ніхто не буде заважати, до, ну, 30 травня, перше число червня Любецьку мають завершити і відкрити.
Розглядають ремонт перехрестя проспектів Лук'яненка та Грушевського, йшлося на нараді.
Те, що ми бачимо по грошам, на нього вже коштів повноцінно не вистачить. Там треба порахувати площу, яку треба робити. Мінімум це 5-6 тисяч метрів квадратних. Якщо по-доброму робити 20, 21 тисячу метрів квадратних, треба подивитися по загальній вартості тих робіт, що ми запланували, і чи є у нас можливість додати, і скільки.
Є й проєкти, які місто не може виконати самостійно, сподівається на допомогу держави.
Міст на Кільцевий зруйнований, його треба управління ЖКХ в ДРІМ подати якомога швидше, тому що теж у нас на нього коштів своїх немає, у нас забрали ПДФО, у нас, ну, немає коштів на проєкти, які більш-менш потрібні місту і більш-менш дороговартісні, ну, просто в міста коштів немає. Тому треба просити у державі. А міст на Кольцевій, він прямо впливає на Міхалєвича вулицю. Весь транспорт іде туди. А Міхалєвича теж треба все одно зробити, хоча б фрезування та один слой треба там зробити, бо там багато транспорту їздить і вона, ну, зруйнована.
Цього року планується виконати той об'єм, який запланували, зокрема поточний ремонт на понад 2,5 сотнях вулиць, серед них і магістралі, і приватний сектор. Цього року на ремонт покриття витрати міста станом на зараз передбачено трохи більше 170 мільйонів, що значно менше потреби У рік до повномасштабного вторгнення місто на ремонт покриття витрачало близько 400 мільйонів гривень. При значно нижчій ціні робіт і матеріалів йшлося на засіданні.
Дороги були в цей час в місті значно кращі, тому що по ним ще не їздили танки, не було 2 роки без ремонтів взагалі. Да? Було 400-500, і це, в принципі, нормально для міста. Поступово, коли був план оновлення всіх доріг, 400-500. Зараз 178, ну, там щось ми, можливо, додамо, там, ну, 200 хай буде. Ну, 200 – це в тому стані, що воно є, десь третина, мабуть, того, що було б треба по-хорошому направити. Але ми не можемо, тому що у нас коштів більше немає.
Нагадаємо, список вулиць та провулків, включених до переліку доріг, які ремонтуватимуть у 2024-му, можна знайти на сайті Чернігівської міської ради.